Станом на ранок четверга, 9 жовтня, за минулу добу зафіксовано майже 50 ворожих обстрілів по 25 населених пунктах у 13 громадах Сумської області. Унаслідок атак російських військових загинуло троє людей у Білопільській, Миколаївській та Великописарівській громадах. Також троє поранено – один цивільний чоловік у Сумській та двоє цивільних у Миколаївській громаді. Речник Головного управління ДСНС у Сумській області Олег Стрілка докладніше розповів про наслідки влучань у Сумах по двом об'єктам цивільної інфраструктури та проведені рятувальниками роботи з ліквідації завданої окупантами шкоди.
Перші влучання були зафіксовані по місту Суми в другій половині дня. Одна з таких атак призвела до виникнення пожежі на території приватного домоволодіння. Загорілась прибудова до оселі мирних громадян. Людей в момент атаки не було в помешканні, і тому і ніхто з громадян не постраждав. Дану пожежу вдалося ліквідувати, не дивлячись на високе пожежне навантаження. І вже через деякий час знову по місту Суми була атака. Цього разу влучання в покрівлю дев'ятиповерхового житлового будинку. Там на місці також одним із перших працювали співробітники ДСНС, тому що потрібно було обстежити територію і переконати, що нікому не потрібно надавати нашу допомогу. У вечірній період знову серія вибухів. Цього разу влучання були більш по промисловій зоні міста Суми. Територію обстежили, ніхто з громадян не потребував нашої допомоги. І вночі знову атака по місту Суми. Рятувальники залучалися, всі відповідні заходи, які перед нашою службою стояли, всі були виконані. Вкотре просимо вас, не ігноруйте сигналів тривоги, коли є найменша загроза для вашого життя і здоров'я, пов'язана з можливими ворожими атаками, спускайтесь в укриття, бережіть себе.
Колектив телеканалу «ВІДІКОН» висловлює щирі співчуття родинам та близьким загиблих земляків. Бажаємо якнайшвидшого одужання та відновлення сил постраждалим. Ніколи не забудемо та не пробачимо.